Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження міської програми «Репродуктивне здоров'я».
На голосування.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
тридцять дев'ять за, утримались один, рішення прийнято.
Про припинення Черкаського пологового будинку номер два шляхом реорганізації приєднання до пологового будинку номер один. Є запитання?
Пропозиція.
Які пропозиції? Прошу. Депутат Білий. А, вибачайте, Микола Іванович Голодець.
Мені здається, що все-таки потрібно подумати, можливо, не варто цього робити. От для мене важливий момент який? Питання конкуренції. Можна скоротити витрати там, там, але залишити. Тому що всі ж шукаємо, куди піти. В кінці кінців шукаємо, шукаємо, а то- а тоді до Олега Стадника їду і кажу: "Олег, подивись там людину", тому що кажуть, там можуть зарізати, там те, те саме. Якщо буде два пологи, назвемо це відділення, значить.
Буде конкуренція, де
Ну, буде конкуренція, будуть йти. Я чесно стикався, друзі, це питання, я вибачаюсь, абсолютно серйозне. Олег, мабуть, знає. От у мене стало, сталося так, що двоє близьких людей, ну, на- народжують одночасно. Я їх посилаю до, скажіть, приїдьте від Миколи Івановича і так далі. І рождайте, все буде класно. Їм призначають по чотири тисячі, треба оплатити, а в них немає. Я вимушений тоді звертатися особисто до лікарів, говорити з ними так, що ну що самі приймали. Я сказав: не дай Бог, не народять нормальних дітей, я вас покончаю. Значить, ну це ж не, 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 ненормально. А мені здається так, якщо буде конкуренція, що ми зуміємо це зробити, то в кінці кінців перебазуються або в перший пологовий, або в другий, або і там, і там будуть. То давайте пошукаємо, як його залишити обоє.
Віктор Федорович.
Є велике про- прохання, і у вас є ці пропозиції, Олег Михайлович, я про них не знаю. Вони просять у рішенні, е, так як є виписано, але е, зі створенням, от там е, про припинення, зі створенням е, на базі е, пологового будинку номер два міського центру репродуктивного здоров'я жінки на сто ліжок. Це е, оптимальна кількість, про, про яку йде мова, і буде е, можливість маневра, е, є пропозиції по відділенню, я не спеціаліст, але вони, е, вони це пропонують і обговорюють.
Дякую. Олег Михайлович, можливо, прокоментуйте пропозицію.
Да, дійсно є така ситуація, і ми тривалий час із головними лікаря- лікарями, з фахівцями обговорювали ситуацію. Наступний крок після цього буде е, е, реорганізація першого пологового будинку шляхом зміни назви е, на міський центр е, здоров'я матері та дитини. От якраз залишиться сто ліжок там, сто ліжок там, і одна частина буде, правильно ви говорите, говорите, так, як хоче Габро займатися, інша буде частина займатися фізіологічними пологами. Але ми збережемо якби можливість от, е, на випадок якоїсь непередбачуваної епідемічної ситуації мати Пологові зали і там, і там. І захищати місто от, на випадок закриття одного із комплексів. А те, що функція поміняється, це безумовно. Те, що функція другого пологового будинку буде спрямована на функцію лікування безпліддя, невиношування, патології вагітності, то ми про це з ними якраз і домовлялися. Це є функція якби репродуктивного здоров'я жінки, тобто безпліддя і стан, коли вона не може виносити вагітність. Про що б ми не говорили, рівень народжуваності в країні, а в місті, зокрема, все рівно падає, навіть якщо рахувати ту кількість пологів, які дають нам е, е, мешканці е, районів. При цьому ще область планує створити на базі обласної лікарні пологовий будинок третинного рівня. Безумовно, частина пацієнтів перейде ще туди, і тоді, тоді ми піднімемо питання скорочення ліжок чи перепрофілювання більш як е, по мірі того, як воно будуть виникати ці питання.
Олег Миколайович, Микола Іванович задає питання, чи в обох, ну, на обох, в обох базах, та, в, і на Конєва, і на Чехова, чи будуть приймати пологи?
О, обов'язково.
І ще я хочу до всіх звернутися.
Пологові зали залишаються.
Шановні друзі, от я просто для того, щоб я пам'ятаю добре ситуацію, коли ми скорочували дитячі садки, я заступником мера працював. Просто ми не знали, що з ними робити.
Так це ви закривали дитячі?
Да?
Це ви закривали?
Ми не знали, що з ними робити. Я їздив, шукали які. От я ніколи не думав, що станеться так, що садків не буде хватати. Значить, а тепер же ви знаєте, яка проблема. Це правда проблема. У мене дружина працює завідувачем дитячого садка, ну люди просто ходять, просять, і це скрізь, скрізь. То, Олег, чи ви передбачаєте, тому що мені, наприклад, не зовсім зрозуміла ситуація, ніби, чи, чи передбачаєте, що може скластися така ситуація, що сьогодні закриємо, тому що закрити це простіше, а створити це ж, ну закриємо чи скоротимо.
Микола, да, Микола Іванович, от якраз позиція, коли ми пропонували спільне утримання з передачею майнового комплексу в область, от тоді вона виникала б загроза.
Просто уважно до цього ставитися.
Зараз ми залишаємо майнові комплекси на рівні міста, створюємо єдиний над ним коригуючий центр адміністративний, і е, він продовжує функціонувати, але з певним перерозподілом е, профілів, функцій.
Шановні колеги, я ставлю на голосування проект рішення. Я так розумію, що та пропозиція, яку пропонував Віктор Федорович, я думаю, що ми в цьому напрямку будемо рухатися, це буде наступне рішення, до якого ми через кілька місяців підійдемо. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
тридцять вісім за, утримались два, рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про безоплатну передачу до комунальної власності міста однокімнатної квартири номер п'ять в житловому будинку шістдесят дев'ять по Різдвяній та трикімнатної квартири номер чотири в житловому будинку номер вісім по Рози Люксембург. Хто за, прошу голосувати.
За тридцять дев'ять. Рішення
Про згоду щодо безоплатної передачі до комунальної власності міста гуртожитку по Пастерівській сорок чотири. Немає заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За тридцять дев'ять рішення прийнято.
Про передачу з комунальної у державну власність нежитлових будівель, споруд, приміщень Балакірєва шістнадцять, Пастерівська сто чотири, Смілянська шістдесят один дріб один та Благовісна сто сорок два сто сорок чотири.
На голосування.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення міської ради про передачу мереж теплопостачання до житлових будинків К П Соснівська служба утримання будинків на баланс, на, на баланс теплокомуненерго.
На голосування.
Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про внесення змін до рішення міської ради про передачу мереж теплопостачання до житлових будинків К П Придніпровська служба утримання будинків. Немає заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про прийняття безхазяйних мереж водопостачання водовідведення до комунальної власності міста. Тут є уточнення управління власністю. Є у вас, да, на руках там уточнення назви, адреси. Немає заперечень?
Немає.
Ставлю на голосування з урахуванням уточнення. Хто за? Хто проти? Утримався.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про безоплатну передачу до комунальної власності міста двох однокімнатних квартир сто п'ятдесят дев'ять сто вісімдесят шість у житловому будинку сто тридцять п'ять по бульвару Шевченка.
На голосування.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про передачу будівель і споруд з балансу комунального підприємства Черкаське спеціалізоване управління аварійних робіт внутрішньобудинкових систем в оперативне управління та на баланс управління власністю міста.
На голосування.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про втрату чинності рішення міської ради про програму розвитку та оснащення місць платного паркування.
На голосування.
Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався.
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про внесення доповнень до рішення міської ради про затвердження плану розробки проєктів регуляторних актів.
На голосування.
Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
тридцять дев'ять за, рішення прийнято.
Про протест прокурора Придніпровського району міста Черкаси на рішення Черкаської міської ради. Ставлю на голосування пропозицію про залишення протесту без розгляду. Хто, хто за, прошу голосувати. Це, мабуть, останній протест Придніпровського району. Хто проти? Хто утримався?
тридцять шість за, три утримались, рішення прийнято.